В останній день жовтня влада міста презентувала житомирянам нову сучасну зупинку для громадського транспорту. Символічно перша зупинка була розміщена саме навпроти приміщення міськвиконкому. Секретар міської ради Любов Цимбалюк та перший заступник міського голови Сергій Сухомлин переконані, що на саму зупинку павільйон з міського бюджету не витрачено ні копійки.
По-друге, облаштовані зупинки, які ви бачите, які облаштовані всіми можливими приємними несподіванками для наших житомирян, ми так сподіваємося, Wi-Fi в тролейбусах – це саме те, що дасть можливість. І ми сподіваємося, що вся молодь і всі ті, хто будуть зацікавлені, щоб приїхати і в час переїзду скористатися Wi-Fi, скористатися інтернетом, це будуть саме наші пасажири нашого ТТУ. Таким чином ми будемо працювати на поліпшення справ ТТУ. Зупинки ми отримали безкоштовно місто, ніяких видатків з міського бюджету на облаштування цих зупинок, на облаштування їх Wi-Fi і цими електронними табло і всім ми не використовуємо. Це інвестиції, це подарунок нашому місту.
В данном случае это компания «Автоимидж». Компания «Автоимидж» заинтересована в установке таких остановок, прежде всего для чего? Она занимается GPS-трекерами. И, в принципе, еще ни в одном городе Украины не реализована комплексная программа по контролю за общественным транспортом. Эта программа должна работать, контролировать все, контролировать перевозчиков, контролировать пассажиропоток, прибытие троллейбуса в ту или иную точку назначения. Поэтому в Житомире для этой компании это такой пилотный проект, поэтому она вкладывает эти деньги в город Житомир в надежде в будущем масштабировать это на территории, этот проект на территории Украины.
Нова зупинка – це критий павільйон з невеличкою лавкою всього на дві людини, рекламним відеотабло, інформаційним табло з назвами маршрутів громадського транспорту та часом їх прибуття. В майбутньому на ній має з'явитися вільний доступ Wi-Fi, дві відеокамери спостереження та підзарядка для мобільних телефонів. Сьогодні вона вже має три невеличкі ємкості для розбірного збору сміття. За словами влади, всього у місті в найближчий час має з'явитися ще 14 подібних зупинок. Вони співпрацюватимуть в єдиній системі через відеокамери з міським інформаційним центром та через GPS-трекер з пасажирським транспортом.